Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Значить, мову зараз з вами поведемо про жмеринську копалку, яка у нас вже третій рік, і яку ми на цей рік, дай Бог, доведемо до ідеалу. На днях на базарі знайшов отаку фіговінку. Були різні варіанти, але це ми посчитали самий лучший. Знайшли на базарі в металоломі. Мужик, який продає, каже, я навіть не знаю, від чого воно. Просто один дядько попросив, як дядько дідусь старенький, продай, що воно в мене не валялося. Хто знає, від чого ці диски, то, пожалуйста, напишіть, скажіть. Був ще варіант купити, грубо говоря, такий же самий розміром диск, бо більше нам не треба. Там іде просто трубка кругла. Е, вони ставляться до е, сажалки, яка йде до мотоблока. Ці диски, там отака трубка йде, воно під углом більшим, чим тут стоїть. І виходить трубка, і на трубочці просто входить в диск. Все. Ну, з виду, звісно, конструкція там не дуже крепка. Ця ж, якщо зрівняти, то тут ціла ступиця виходить. Доволі таки крупна штука. Тепер дивіться, зразу хочу вас ще посоветуватися перед тим, як ми почнемо клеїти. Своя голова, звісно, хорошо, но багато, коли є, то це набагато лучше. Цю алюмінієву пластину одну другу ми знімемо. <clears throat> Тут буде наварена металічна фігня. Тепер дивіться. Грубо говоря, пластина, вважаємо, що це йде з металу. Як краще оце все зробити? Прикрутити по наружі, прикрутити по внутрішньому цьому. Ну я, якщо, наприклад, по внутрішньому, то переживаю за те, що оцього буде мішати, терти. Вже треба буде щось видумувати, якось закривати, чи що, чорт його знає. Чи може це ніякої великої різниці не буде мати. Чи брати щось тут сточувати, забирати цю і прикручувати без стойки, виходить, напряму якось до металу. Тобто, от ваші пропозиції, як це краще зробити. Тому що явно, що з цими дисками, я, наприклад, придержуюсь того, що його взяти якось отак от виставити, скрутити А там вже під худий кінець щось приварити, щоб воно, чорт його. Можливо, отак от, як варіант. Ну, скажіть, хто що думає. Ну, все одно, по факту будемо це робити як? Будемо це робити після того, як оцепимо все до трактора, щоб воно просто до задніх коліс не доставало. Бо буде обідно, коли достане до колеса і пів колеса відріже. Ну я поки додумаю, що взяти його по внутрішньому прицепити, і все воно має туди заходити, і все там має робитися. Чин-чинарем. Е, ціна. Ціна чотириста гривень. Оце так ми, нам воно обійшлось на базарі. Чувака ще є, якщо що, то можна купити і переслати. чотириста гривень за пару, тобто двісті гривень штучка. Він коли сказав ціну, я таки зразу в голові там в долі секунди, ага, чотириста гривень за штуку, це не, ну, нормальна ціна. І потім він видає таку фразу пара. Фу, думаю, красота. Ну, по факту, десь кілограм в ньому п'ять є добрих. Таке воно тяжоленьке. Поставимо, підточимо, зробимо ще десь на сантиметра два в землю воно влазило нижче копалки ножа. І буде собі йти різати. Ну від чого, чорт його, я не знаю. Даже сам продавець каже, я сам не знаю, від чого воно йде. Ну, звісно, виглядить воно потужно. Так що, народ, прошу сказати, хто що думає, як його краще прицепити до копалки. Внутрі, снаружи, сточити, прицепити без цих стойок. Тобто, в кого які варіанти. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Все, всім до побачення.